I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Всім привіт! Мене звати Антон, і сьогодні будемо робити ось це. Погнали! Створюємо нову композицію, тицяємо на New Composition, ставимо ім'я Main Comp, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, шістнадцять на дев'ять, як в YouTube, принаймні я так роблю. Квадратний піксель. І ось тут особлива увага, вам треба поставити саме вісім кадрів в секунду, щоб отримати той самий ефект Stop Motion. Не, не двадцять, не, не тридцять, а саме вісім. Resolution відносно вашого П К, заліза. Довжина композиції десять секунд, цього буде достатньо. І для прикладу чорний бекграунд. Починаємо. Вивалюється чорне звичне для нас віконце. Shortcuts Control Y створюємо Solid з бекграундом. В мене вже стоїть жовтий. B G ім'я, щоб не плутатись. Розширення те ж саме, як і композиція. Створюється жовтий такий килим. Супер. Тепер що нам треба зробити? Тепер нам треба прописати саме текст. І прописуємо текст, який так і буде зватися Stop Motion. Рівняємо його, знову виділяю шар з текстом. Shortcuts Control Alt Home, відправляю якорну крапочку на середину тексту. І знов таки Control Home, відправляю наш текст на середину композиції. Перевіряю в Tile Action Save. Дивлюсь, все по центру, кльово, все під контролем. Вимикаю, він мені вже більше не потрібен. Я знаю, що мій текст по центру вже, бо я центровий пацан, ви ж пам'ятаєте. Знімаю виділення, і тепер, що мені треба зробити? Саме зробити анімацію тексту. Заради чого ви всі сюди прийшли. Шукаю Animate, розгортаю шар з текстом і шукаю Position. Ой, вибачте, Rotation. Тепер іду в саме Range Selector, шукаю от параметри такі і рухаю для вас, щоб ви розуміли, що вони рухаються однаково. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб вони рухались рандомно, по-різному всі.
Для цього я йду в цей самий анімейтор, Add, Selector тільки тепер, і шукаю Wiggle. Додається нижче Wiggle Selector, як ми бачимо. І тепер, ще раз увага, я видаляю перший Range Selector в Animator один. Я його просто зношу кнопочкою Delete. Тепер нічого не відбувається, це тому що немає в нас ніякої анімації, в нас немає ключів. Замість ключів ми будемо прописувати expression, який буде виконувати обов'язки цих ключів. Що я роблю? Я йду в Rotation, затискаю клавішу Alt, тицяю, вивалюється віконце expression з червоними тут, бачите, циферками. І тут я пишу expression, який мені потрібен. Потрібен, викликаю його. Wiggle, ти тут, давай. Прописую значення вісім кома шість. І тепер момент істини. Перевіряю, як у нас працює текст. Бачите, він рухається, начебто він змерз і такий бррр. Дрижаків дає. Кльово, мені подобається ефект такий, як нам треба. Так, але тепер мені хочеться що зробити? Відправити цей текст за межі цієї композиції. Я виділяю, от тут теж увага, я виділяю текст. Іду знов-таки в Animator, створюю новий анімейтор по position. Вивалюється вже, бачите, перший в, наш, в нас wiggle з видаленим селектором, а другий нижче. Беру по значенню X і тягну його за межі віртуального світу. Це жарт. Такий в мене. Є, я його сховав. Тепер розвертаю Range Selector. І ось тут я беру і ставлю ключик. Ні, не тут. Іду, наприклад, до третьої секунди. Де вона тут в мене? На третю секунду. За скільки текст цей буде з'являтися, ви можете виставити будь-який, будь-яке значення. Ставлю старт. Тут на сто одразу поставлю. А тут поставлю на нуль. І подивлюсь, що в мене вийшло. Ну, нормально, але можна зробити так. Ще піти в Advanced. Де він у нас? Е, да, ось він у нас. І поставити ось тут літери з рахуванням клавіші Space.
А ну-ка. О, отак краще, бачите? Все, бо в першому випадку воно його не рахувало. А зараз рахую у нас цей пробіл. Згортаємо його, все це, нам вже воно не потрібно. Тепер я хочу розкрити шар, подивитися, де мої ключики літерою U, Shortcuts. І з альтом натиснути на тачпадік, на клавішу, і зробити ключики у нас Безьє, так, щоб вони були більш, скажімо, такої плавної швидкості. Є. Виглядає круто. Ну і настав час займатися смаковщиною. Це поле для вашого задоволення. Як хочете, так і експериментуйте. Я єдине, що от в мене вже пригот... я приготував тут футажик, який я знайшов в інтернеті в Ютубі, зробив йому кейн, видалив зелений колір, який був позаду. І де він в мене? Він в мене зветься скрін, я його кину поверх. І подивлюсь, як тепер вже ця історія виглядає. Бачите? Супер, тільки трішечки можна посунути шар з текстом трішечки далі, щоб він просто з'являвся не одразу, а трішечки пізніше. Ще пізніше можна. А ну-ка. Ну, ще можна навіть пізніше. Знов таки, на смак і колір. Все, крутяк. Я думаю, цього для прикладу буде навіть придостатньо. Тільки тут обріжу і ще раз нажму Space, щоб ви подивилися, що в нас вийшло. Прикольно. Все, користуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, на яку тему ви б хотіли би отримати пораду. І я буду для вас це робити. Всім пока!